Правильний декор, ефектна сервіровка і, звичайно ж, розкішна ялинка – складові ідеальної новорічної вечірки, які зроблять свято красивим і незабутнім. Ділимося секретами профі і пояснюємо, як швидко і красиво прикрасити будинок до нового року, а ще непогано заощадити на декорі. один. Вибираємо і прикрашаємо ялинку. Часом одного новорічного дерева цілком достатньо, щоб створити в будинку святкову атмосферу. Розповідаємо, як вибрати ялинку, куди її краще поставити і чому занадто багато декору. Скоріше мінус, ніж плюс, вибирайте ялинку по аромату. Якщо вам важливий аромат дерева, зверніть увагу на сербську ялинку і ялицю Фрейзера. Обидва варіанти дуже пишні і мають сильний ялиновий аромат. Знайдіть ялинку з цілими і пишними гілочками. Важливо враховувати якість голок, їх колір і присутність на гілочках. Спробуйте трохи потрясти дерево і подивитися, як сильно воно обсипається. Зробіть ялинку пишніше, якщо ваше новорічне дерево не відрізняється обсягом. Покладіть біля його основи зелену гірлянду з мішури. Так ялинка буде здаватися пишніше. Не шкодуйте води для ялинки. У перші один-два тижні потрібно доливати воду три-чотири рази на день. А якщо у вас жарко, ще частіше можна ще насипати в воду цукор як поживна речовина. Не ставте ялинку поруч з батареєю. Дуже важливо правильно вибрати місце для ялинки. Ні в якому разі не можна ставити дерево поруч з батареями і обігрівачами. Ідеальним для нього буде прохолодне місце. Придумайте ялинку, якщо місця для об'ємної ялинки немає, її можна перенести на стіну, намалювати, скласти її силует з дрібних предметів або прикріпити до стіни кілька ялинових гілочок, прикрашених іграшками і мішурою. Поставте маленьку ялинку, в крайньому випадку можна обійтися міні-версією звичної ялинки, маленької в горщику. Не забудьте про декор, кілька куль і гірлянди буде цілком достатньо. Не перестарайтеся з декором, кілька оригінальних ялинкових іграшок будуть виглядати набагато ефектніше, ніж велика кількість різнобарвної мішури. Важливо, щоб всі іграшки були в одній колірній гамі. Наряджайте ялинку знизу вгору, почніть з гірлянди. Потім повісьте головні ялинкові іграшки, які задають тон декору ялинки, і тільки потім все інше. Прикрасьте ялинку сімейними фото. Такий оригінальний декор нікого не залишить байдужим. А можна піти далі і пустити в хід старі новорічні листівки. Ностальгія в Новий рік буде дуже доречна. Два. Увага до деталей, аксесуари та текстиль. Переходимо до декору інтер'єру. Тут теж є свої правила і нюанси. Розповідаємо, як прикрасити квартиру до свята, щоб вона була не гірше картинки з Pinterest. Виберіть основний колір декору. Наприклад, білий актуальний для скандинавського стилю, червоний допоможе прикрасити будинок в традиційному ключі, а синій легко поєднувати з іншими квітами. Правила сервірування столу. Декор новорічного столу повинен продовжувати колірну гамму. Якщо ви вибрали срібний колір за основний, то і на новорічному столі слід зробити срібні акценти. Зробіть ставку на текстиль, красиві скатертину і серветки надають вечері особливу атмосферу. Вибрати відповідно за розміром скатертину зовсім не складно. Ширина скатертини – це ширина столу плюс п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, так само і з довжиною. Прикрасьте новорічний стіл. Святковий стіл передбачає наявність новорічних деталей і акцентів. Такими акцентами можуть бути зірки, конфетті і ялинові гілочки. Не забудьте про важливі дрібниці, серветки профі теж радять прикрасити шишками, атласними стрічками в колір скатертини або металевими кільцями. Ваш вибір нічим не обмежений. Принесіть в будинок ялинові гілочки, їх можна просто поставити в об'ємні вази або навіть звичайні банки, а ще встелити ними підставку для свічок або просто прикрасити вікно. Зробіть різдвяний вінок. Безпрограшний варіант – саморобний вінок, що висить біля входу в будинок за європейською традицією. Вінок можна прикрасити глітером, фруктами, ягодами або навіть сімейними фотографіями. Повісьте новорічний постер. Це може бути що завгодно, зображення ошатної ялинки або барвистий зимовий пейзаж, а ще порожню стіну можна прикрасити блискучим полотном з фольги. Вийде відмінний фон для новорічних селфі. Зробіть прикрасу зі звичайної гілки. Пофарбуйте її срібною фарбою з балончика і прикріпіть до люстри або карнизу. Тепер повісьте на гілку ялинкові іграшки, ефект буде вражаючим. три. Придумуємо світловий сценарій. Освітлення відіграє важливу роль в декорі інтер'єру. Тим більше, коли мова йде про новорічному сценарії, святкова атмосфера справа квітів і яскравих акцентів. Тому свічки і гірлянди – важливі атрибути новорічного декору. Декорують будинок гірляндами. Це простий і швидкий спосіб внести в інтер'єр святкову ноту. Вішати гірлянди можна де завгодно на вікнах, дверних отворах, уздовж дзеркала або узголів'я ліжка. Заощаджуйте на декорі. Гірлянду можна зробити своїми руками з фольги або мерехтливої паперу. Звисають зі стелі або карниза гірлянди нитки красиво переливаються і викликають асоціації зі снігопадом. Прикрасьте будинок свічками. Свічки створюють теплу атмосферу, а ще надають відчуття таємничості і чарівництва. За допомогою клею і матеріалів для шиття, намистин, стрічок і гудзиків можна надати свічок ошатний вигляд. Продовжіть життя свічок, щоб свічки горіли довше і не згасли до настання ранку. Поставте їх в морозильник за день до свята. Створіть новорічну композицію, наприклад, зі світлодіодних свічок, ялинових гілок або живих квітів. Такі прикраси не тільки будуть красивими, але і не забруднять скатертину воском. Зробіть круті свічники. З пляшок можна зробити оригінальні новорічні свічники.
Вам потрібно тільки прикрасити пляшки, пофарбувати блискучою фарбою або обклеїти фольгою. чотири. Не забуваємо про безпеку. За статистикою, в новорічні свята для працівників екстрених служб настає гаряча пора, а все через неуважність і недотримання елементарних заходів безпеки. Розповідаємо про найчастіші новорічні неприємності і способи їх уникнути. Перевірте справність електропроводок, а ще переконайтеся, що пожежна сигналізація працює. Відмовтеся від підробок, купуйте лише сертифіковані гірлянди, бенгальські вогні та піротехніку. Ніколи не використовуйте піротехніку всередині квартири, у тому числі з балкона або вікна. Запалювати бенгальські вогні в квартирі теж заборонено. Не перевантажуйте розетки, не використовуйте більше трьох гірлянд відразу, можуть не витримати пробки. Будьте уважні, не залишайте включені гірлянди та інші електроприлади без нагляду, не паліть у приміщенні і завжди до кінця гасіть сигарети і сірники. Не залишайте дітей наодинці з ялинкою, вони можуть перекинути на себе дерево, вдавитися мішурою, порізатися, пошкодити дроти і отримати удар струмом. А ще не забудьте закрити вікна і балконні двері, подбайте про домашніх улюбленців, тварин теж не варто залишати без нагляду. В гіршому випадку вони можуть поранитися або обпектися, в кращому – зламати дорогу вам іграшку. Тому порцелянові статуетки краще вішати на самий верх ялинки.